Найскладніше було е, налаштувати себе поїхати на нуль. Це було найважче, мабуть, такий момент, е, тому що воно морально ти, ти розумієш, що ти їдеш туди, там, де, е, ну, як кажуть, навіть смерть не настільки хвилює людину і викликає страхи, як незнання того, куди ти потрапляєш.
Олександр Сухоручко – один з чотирьох сотень вчителів Кіровоградської області, який змінив роботу у школі на зброю у руках і життя в окопах. Він вчитель фізкультури. З першого дня повномасштабної війни допомагав знайомим і рідним, які пішли на фронт, збирати гроші на військову амуніцію. Однак вважав, що робить для країни замало.
Побачив те, що сталося у Бучі, те, що в Ірпіні, там, в Гостомелі, як знущалися над людьми, особливо над дітьми. Так як я педагог, я просто це не, ну, не міг спокійно пережити, і саме тому заради сім'ї, дітей, учнів моїх, близьких, мабуть, пішов на фронт. Так.
Впродовж трьох місяців навчався у стрілецькому батальйоні, після цього поїхав у Мар'їнку Донецької області. Там у серпні біля нього з побратимами розірвалась авіабомба, а наступного дня обстріляв танк. Внаслідок цього Олександр отримав контузію і його евакуювали у госпіталь в Дніпрі. Щойно про це дізналась дружина Катерина, каже, поїхала до нього. Вони познайомились вісімнадцять років тому, вісім з яких у шлюбі. Мають семирічного сина.
Він вчитель до кісточок. Тільки ми заходимо на територію, хтось один з дітей: "Олександр Ігорович!" І що ви бачили? Отак, як мурашки довкола нього, всі оббігли, обіймають. Я думаю, господи, ну я такого не бачила в житті ніколи.
Олександр каже, з учнями підтримує зв'язок і коли був на передовій, і у госпіталі.
Діти пишуть, питають, як ви, Олександр Ігорович, повертайтеся вже назад, хочемо знову до, до наших ігор, до наших занять. Я теж за ними дуже-дуже-дуже скучив. Я сумую за школою, за, за тією атмосферою, коли діти поряд, коли ми займаємось, коли ми тренуємось з ними і, і перемагаємо.
У Кропивницькій школі в кабінеті Олександра Сухоручка все так, як він залишив перед від'їздом на фронт. На робочому столі документи та особисті речі.
Я, я десь почула просто, що наш вчитель е, на фронті зараз. Ну, мені якось це так незвично стало. Я навіть не уявля- не уявляла, що він туди пішов. Ну, я, звісно, горжусь ним, пишаюся.
Після лікування в госпіталі чоловік повернувся на фронт. Дружина і син чекають його вдома, щоб після перемоги разом поїхати у подорож. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.